Будемо голосувати за будівництво. Ми не будемо голосувати за будівництво, тому що, мовляв, ми не довіряємо цьому складові Міністерства енергетики і цьому керівництву «Енергоатома». Тобто люди дуже прямо про це говорять. Корупція в «Енергоатомі», ми не хочемо, щоб вони будували. І тоді я задаю питання, так а на що ми купуємо це? Це не дрібні гроші. Мінімум 600 мільйонів євро – це велика сума. Ну, всі опускають очі і пояснюють, що президент дуже попросив, аж до того, що аж відеозвернення записав, аби попросити депутатів таки проголосувати. Ну і кількість слуг народу, які проголосували за цей законопроєкт, відверто безпрецедентна. Я не пам'ятаю таких цифр їхніх голосувань за останніх, ну, може, роки два. Може, тільки в перші місяці повномасштабного вторгнення я бачила під 200 голосів слуг народу, які голосували за ті чи інші ініціативи.
До речі, на фоні президентських виборів штатів багато говорили про коливаючіся штати. В цьому законопроекті ми побачили, що є коливаючася фракція є стосовно БЮТу. Чи є у вас інформація? Тому що, зокрема, я бачив, що до цього досить була неоднорідна позиція БЮТу. Бачив, що колега по комітету Кучеренко реагував. До речі, щодо вас також він певну критику висловлював. Чому, на вашу думку, вдалося певну кількість навіть і опозиції, відносної опозиції в Раді зібрати голосів?
Ну, суто математично, навіть без голосів «Батьківщини», з голосами всіх груп і ОПЗЖ в тому числі, голосів все рівно вистачало. Тобто, вочевидь, що попросити «Батьківщину» домовитися, вочевидь, взамін на якісь інші послуги, які фракція отримала, ну, вочевидь, що це була така вже перестраховка, бо ми 269 – це все-таки дуже багато, відверто кажучи, в умовах, коли ситуація до останнього моменту залишалася дуже непевною. Позиція «Батьківщини» мінялася декілька разів. Початково вони були проти ідеї з будівництвом, потім вони змінили позицію, казали, що будуть підтримувати. Потім казали, що будівництво, може би, і підтримали, а купівлю без будівництва немає сенсу, підтримувати не будуть. Потім поміняли позицію, зрештою проголосували. Ну, я думаю, що тут, зрештою, треба їх запитувати, чому вони в результаті прийняли те чи інше рішення. Зрештою, виборці можуть судити по подіях і потім у них запитувати, чому фракція, яка найбільше, найбільше лобіює питання непідняття тарифів, зараз проголосувала за рішення, яке неможливо зреалізувати без підняття тарифів. Немає інших грошей в «Енергоатома», аби заплатити за купівлю реактору і точно за побудову цих реакторів. Інших грошей немає. Це все одно будуть гроші «Енергоатома», які там з'являються з одного джерела, з тарифів. Ну, ще можливо, потенційно, звичайно, прямі видатки державного бюджету.